У псалмах дуже часто нарікає оцей псалмоспівець на своє життя. Він Богові навіть дорікає, каже, чому ти мене покинув? Чому не дивишся на мене? А часто буває таке, що бажає лиха своїм ворогам і їх проклинає. І логіка псальмів і Святого Писання якраз полягає в тому, що проклинати ворогів не можна, не треба. Але перед Богом свої почуття виливати можна і перед Богом ворогів проклинати можна, але не ворогів безпосередньо. А перед Богом відкривати стан свого серця і своєї душі. Не може бути такого, що людина живе і нарікає на своє життя, і перед іншими нарікає, і хоче, щоб її пожаліли через ці нарікання. А коли приступає до молитви, то лишень гарні, впорядковані, причесані слова, які цілком не відповідають станові її серця. Дорогі сестри і браття, це собі ми покладімо на серце.